Замість справжнього м'яса – сейтан, а на заміну сиру – тофу. У Івано-Франківську відкрили перший повноформатний вегетаріанський заклад «Йога кафе «Shanti».
Такий заклад, як Shanti, давно був потрібен нашому місті. Особисто я вегетаріанець багато років. Раніше для мене вегетаріанство було, знаєте, як ідея бути здоровим. Далі це була необхідність для розвитку свого тіла, заняттями йоги. На сьогоднішній день для мене вегетаріанство, основна ідея – це є те, що воно правильно, те, що це є правильне, і дуже тішить, що нарешті ми змогли відкрити такий заклад. Власне, чи заклад Shanti для тільки вегетаріанців? Звісно, що ні, скоріше навпаки. Він буде дуже пізнавальним і корисним для тих людей, які на традиційній дієті просто спробувати, що таке справжнє смачне вегетаріанство.
У перекладі з санскриту «Shanti» означає спокій, мир. Засновники закладу трактують його назву як життя у злагоді з природою. Між тим, вегетаріанство існує впродовж століть. Леонардо да Вінчі, Лев Толстой, Стів Джобс та багато інших відомих людей також не споживали продукти тваринного походження. Нині майже сімнадцять відсотків людей нашої планети є вегетаріанцями.
Не їм м'ясо я тому, що мені воно просто не смакує. Я знаю, можливо, воно корисне, можливо, воно не корисне, не знаю. Я просто не їм, воно мені не смакує, і в мене вже двадцять п'ять років стажу вегетаріанства.
На будь-який смак прихильники здорового харчування стверджують, це єдиний заклад у Івано-Франківську, що пропонує такий широкий вибір вегетаріанської їжі.
Я довго, довгий час мріяв е, про відкриття, ну, суто вегетаріанського кафе, де я би міг прийти і будь-яка страва, яку я замовлю, вона би була без м'яса, без риби, тому що я не їм ні рибу, ні м'ясо. Е, так переважно, коли я в місті десь заходжу в будь-який ресторан чи кафе, то я повинен вибирати ті з тих двох-трьох позицій вегетаріанську якусь страву, і вони переважно дуже обмежені у виборі. Тепер я можу прийти в це кафе і замовити будь-яку страву, і вона буде мені підходити.
Для мене була досить велика проблема, що коли я приходжу в кафе якесь чи в ресторан, весь час потрібно уточняти у персоналу, офіціантів, от, от, чи точно там ця страва без м'яса, який там склад. Насправді, деколи в деяких закладах це, це питання досить дивно сприймають. Відкриття такого закладу, як його кафе «Shanti», для мене є досить важливим кроком для Івано-Франківська, тому що це те місце, де люди на зразок мене можуть прийти і без зайвих запитань з'їсти їду, яка їм підходить, причому це буде цілком здорова, з якісних продуктів і дуже смачна.
Принцип здорового харчування витриманий до останнього. У закладі відсутні алкогольні напої, а звичні страви готують за нетрадиційними рецептами. У меню йога кафе «Shanti» можна знайти крем-суп, піцу і навіть бургер, проте без м'яса чи сиру. Втім, заклад зацікавив навіть м'ясоїдів.
Я не можу сказати, що я там ну, не їм м'яса, десь буває, але в мене таке враження було, що е, ну, в принципі, в даних стравах десь може трошки і є м'ясо, а насправді його там не було, і це дуже класно, замінник дуже хороший.
Засновники закладу прагнуть здолати стереотип про шкідливість вегетаріанства. Кажуть, м'ясним та молочним продуктам можна знайти здорову альтернативу.
Існує багато міфів про те, що вегетаріанська їжа є неповноцінною. Ось, створюючи, підбираючи меню, створюючи страви, ми підійшли до цього серйозно і з розумом і працювали з дієтологом. І ми запевнилися в тому, що кожна наша страва, вона повноцінна по складу білків, жирів, вуглеводів і дуже корисна.
Кафе «Shanti» є ідейним продовженням йога-центрів «Yogaifschool», які пропагують здоровий спосіб життя та гармонію людини з природою.